Ярослава Магучіх – олімпійська чемпіонка. І це та мить, на яку ми всі чекали.
Сьогодні вже є усвідомлення, що все ж таки є золота нагорода для нашої країни. Це дуже важливо в такий тяжкий час для нас.
І долає цю планку Ярослава Магучіх.
Я дуже довго чекала цю атмосферу, тому що в Токіо ми виступали в ковідний час і нікого не було, крім нашої команди. І я знала, що буде дуже багато людей, я налаштовувалась на це, я просто хотіла отримати цю енергію від стадіону, від глядачів, які нас підтримують, і показати, що ми продовжуємо боротися. Якщо ми кажемо перед змаганням, то в мене є ритуал, звичайно, це моя зачіска і макіяж український. Це я так заспокоюсь. А якщо ми кажемо безпосередньо в секторі, то вже давно я використовую і матрас, спальник, і ковдру. Це мені порадив мій тренер Сергій Петрович, тому що просто треба відпочивати між спробами, щоб кровообіг був хороший по всьому тілу. І тепер я просто лежу, відпочиваю і налаштовуюсь на свої спроби так. І, в принципі, всім так раджу. Я стрибнула світовий рекорд перед Олімпійськими іграми, але я вважаю, що так потрібно було, тому що всі зірки зійшлися, і тоді я стрибнула, це був мій день. Тобто я це спробувала, я це зробила, і Україна має цей світовий рекорд. Звичайно, трішки тут я могла стрибнути вище, чесно, налаштовувала себе на вище, але коли я зрозуміла, що все ж таки я стала олімпійською чемпіонкою, я заспокоїлась, видихнула, і найголовніший старт, в принципі, ми виконали з моєю командою.
Розумієш, яка за тобою стоїть група підтримки, скільки роботи було вкладено абсолютно кожним, хто приймав участь в твоїй підготовці, це і керівництво, і, і тренери, і батьки, і друзі, і ну, просто все крутиться довкола спортсмена. Тобто ми не просто прийшли, дві години в день потренувалися і пішли. У нас є така програма «Атлет триста шістдесят п'ять». Чому? Тому що ми все своє життя обертаємо навколо спорту. Ми не можемо приїхати на змагання напівпідготовленими, а Олімпійські ігри в тому числі. Тому е, дійсно зібрати все це в один день, в один момент – це найскладніше для спортсмена, саме психологічно. І я за себе можу зараз сказати, що вчора я була максимально спокійна, задоволена і отримувала е, максимум позитивного настрою від того, де я знаходжусь і що я займаюся своїм улюбленим е, ділом, я стрибаю в висоту.
І наші люди завжди хочуть бути у всьому перші, перемагати. І спорт – це абсолютно не виключення, адже там е, ми всі боремось за медалі і за е, прояв себе як особистості, як спортсмена. І у нас е, ця кров, напевно, вона така кипляча, <laughs> що постійно треба самовдосконалюватись, і так в конкуренції росте результат.